Пішки крізь кучугури. Вже третій тиждень в селі Туринка Жовківського району Львівської області не їздить шкільний автобус. Тепер, аби потрапити на уроки, дітям доводиться щодня долати по кілька кілометрів засніжених вулиць.
Зараз не їздить школярики, ми ходимо пішки до школи. Він три тижні не їде, і я мушу ходити пішки. Я ходжу пішки до школи, дуже зимно добирати, ходити.
Скільки часу забирає в тебе добиратись пішки?
Ну, десь півгодини.
Півгодини, а на автобусі?
п'ятнадцять хвилин, так. Десь п'ятнадцять.
Директор Туринківської школи пояснив, автобус не виїжджає на маршрут через те, що скінчився термін страхування. А працівники відділу освіти Жовківської райдержадміністрації не продовжили його вчасно. Через це школярі тепер ходять пішки.
Запізнення наявні, тому що зараз погані погодні умови. Частина дітей у нас добирається з сусіднього села Боянець, це учні десятих-одинадцятих класів, а частина з наших присілків, які розташовані близько Туринки, але зрозуміло, що в даний час їм дуже важко добиратися на уроки на дев'яту годину ранку.
Туринчани також розповідають, проблема страхування шкільних автобусів у Жовківському районі не поодинока.
Зокрема, як самі водії зазначали, що дана, дана проблема ну, це та, ну, стосується, напевно, що десь восьми або дванадцяти шкіл, також, що є в районі, де школярики також не функціонують з аналогічної проблеми.
У Жовківській райдержадміністрації виправдовуються, мовляв, у держбюджеті немає коштів. Утім, після втручання журналістів «Народного контролю» чиновники пообіцяли вже до кінця цього тижня гроші для страхування шкільного автобусу таки виділити.
Ми отримали проблему з платежами по відділенню державного казначейства. Значить, на сьогоднішній день у нас є певна сума грошей, яка лежить на проплаті і в зв'язку з відсутністю коштів не фінансується. Загальна сума боргу, яка не проведена через казначейство, складає двісті шістдесят вісім тисяч. Сьогодні проблема по страхівках буде закрита і, можливо, до кінця тижня при наявності коштів буде вирішено питання з пальним.
Леся Подинська, «Народний контроль», телеканал ЗІК.